І так, ми знімаємо сьогодні п'яту частину Майнкрафта.
Шосту, шосту. Ще п'яту.
П'яту. І е, я хочу порекомендувати вам канали Play Strong і Містер Алігатор. Пере... При... Приємного перегляду. Так.
Я додому.
Рубаємо всі разом.
Я додому. Ну, я йду той, зараз прийду, коротше.
Давай рубаємо дерево. А, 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 а. Так. Е, е, е. Тик, тик. Так. Пора крафтити. Це буде наше дерево, коротше.
Я йду до...
Настав час крафтити. Тик. Е, тик. Е, тик. Е. Тепер кірку.
Тепер кірка. Так. Так.
Е, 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 е. Давай, став паличку.
Так. Так, чекай маленьку.
А тепер пок. Е, Так. Робимо ще одну, може. А, і у нас ще одна кірка. Е. Що у нас ще? Ще один меч і сокиру.
Топор, топор, топор треба.
Добре. Ще один меч.
Так. Топор.
Добре.
Так.
Сокира.
Так. Ну так. Так. І так.
Е. Е. Так, так, так.
Ні, то його, то його
Скрафтуємо один.
Меч! Один меч, один меч.
краще. Давай краще меч не будемо, тому що він якийсь зломаний.
Та нехай буде.
Меч, давай, меч, меч, меч. Опа. Ми скрафтили інструменти для нас всіх.
Давай шлем, шлем.
А.
Так, йдемо в шахту.
Е, ну, ідем.
А я пішов добувати дерево.
Добре.
Ха-ха-ха.
Е, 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 е.
Ти факела маєш?
Е, факела, на жаль, ні. Прийдеться в темноті бути. Е, обережно остерігайся зомбарів.
А, я уголь знайшов. Я уголь знайшов.
Е, вугілля. Добре, знайшов вугілля. Е,
Ти маєш палички?
на жаль, ні. Е, ми всі палички потратили на інструменти.
А ні, в мене є один факел, в мене є один факел.
А ну добре, так. А я желізо знайшов. Шолом нам потрібен. Добудь е, цей каміння для пічки. Бо в чому ми ж будемо переплавлювати наші шекірки, треба желізні поробити. Бо в нас кам'яні.
Я йду пічку зроблю. Або йдемо з-
Добре. Ну все, я добув достатньо е, желіза.
наступний раз підемо за алмазом.
Е, добре, бо у нас вже будуть ці. Так, я знайшов десять желізної руди. Так, я знайшов багато желізної руди. А, е. <coughs> А, так.
Я знайшов стак дерева.
Ух ти! Клади його сюди. Пічку будемо крафтити. Так.
Дев'ять ото а, желізний блок. Що повністю.
Е, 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 нам не вистачає.
Забери, забери.
Нам не вистачає. Нам не вистачає. Так. Вісім треба. І ще. Ну все. Ми пічку зробимо. Кладемо.
Я буду
Ну, поки воно переплавиться, ми почекаємо. Злитки. Ура, злитки! Пора е, зробити собі мечі нові. І шолом. Е.
Що ми зробили?
Чи ж давай краще шолом, шолом буде без рогів. Бо то якось тупо буде.
Та, але роги не знімай.
Будемо робити. Так. Раз, два.
Ти зламаєш.
Ура! Ми зробили шолом. Кому шолом? Візьміть хто-небудь.
Що?
Так, ми зробили меч і кірки. Е, так. Кладемо всі речі сюди. Так, всі речі поклали.
Так, мені треба меч.
Так, раз. Е, я візьму кірку.
Я меч.
Е, так, я пішов за алмазами.
Це ж не тако.
Я пішов за алмазами, за алмазами. Так, е, ми йдемо по еміральди також. Еміральди шукати. Так. Як ми будемо з носатими торгуватися?
Я знайшов ізумруди, просто валялися на дорозі.
Я пішов за емеральдами і за алмазами.
Диви. Я знайшов двадцять п'ять ізумрудів, просто хтось так викинув.
А?
Може, якийсь грифер.
Не знаю. Може, читер. Тільки
Я йду щось куплю у носаток.
двадцять п'ять ізумрудів.
Йдемо зі мною. Йдемо зі мною, щось куплю у носаток.
Чекай. Я хочу добути трохи алмазів. Зачекай. Ті наші заброшені шахтери.
А купимо кості. Нам, я, я хочу щось просте щось купити.
Чекай. Дивись, там ще якась печера. Чекай, ні. Стоп.
То тобі показалося.
Здається, алмази. Тут маленький алмаз висвітлюється. Так, я добув тільки два алмази. Тільки два. Але мечі не будемо крафтити. Пішли. Де тут у тебе гріфер?
Я вбив грифера.
Ух ти! О! Гріфера по... Та з нього нічого не випало, він прописав команду на невипадіння речей.
Так. Що ви продаєте?
Я продаю кістки, шолом і топор з
Да.
Хорош носатий, дай п'ять.
кіркою.
Дайте, будь ласка.
Топор з мечом.
Дай п'ять.
Дай, дай, будь ласка, мені топор.
Е, мені...
Скільки є ізумрудів?
Мені, будь ласка, мені...
Топор коштує п'ять ізумрудів.
А мені, будь ласка.
Так, дай, але мож, маєш здачу?
Скільки смарагдів коштує цей меч?
Три.
Три? Добре. Е, тримай три.
Скільки ти дав? Так, три.
Е, я тобі дам ще чотири подаруночок, носатий.
Дякую. Так, десять
Дай, будь ласка, десять.
Так.
Топор?
ізумрудів.
Топор?
Топор десять ізумрудів.
Ах ти жадний падонок!
Ні! Не бий його!
Він жадний падонок.
Все. Типу, вже е, здох кріп.
Меч три, а то все решта десять.
То його, типу,
Пішли знайти алмази. Так, ідемо сюди.
Там, там де пішла?
Та, там прикольна пещерка. О, тут хтось алкоголь пив з гріферів. А!
Кріпер, ей, чекай, чекай, не рухай його.
А! Він...
Я в пещеру сховаюся, заложився блоками. О, я знайшов алмази.
Алмаз! Давай рубаємо його швидше.
Все. Все, давай.
Так, ми взяли. У мене, в мене вісім алмазів.
Іди сюди. Став на паузу.
Хлопці, ти чекай, ще той не рубай. Давай. Давай. Поки він не вибухне коло нас, то ми не будемо. Я щось тебе желізними кірками довго.
Так, чекай.
Давай трошки ще камню добудемо десь.
Давай, булижник. О! Нам потрібно багато камню для побудування дому.
Яка? А, кріпер! О!
Брат, ти жив?
Так. О, желізо! Все.
Блін, кріпер зірвався.
Йдемо, йдемо на швидко в дім.
О, в мене нога поламана.
А, брат. Я знайшов на хату.
Ух ти! Тільки не бий його, будь ласка, якщо він... Щось погане. Ну, коротше, що, чим ти торгуєшся?
А, а! Я торгуюся костями і шоломом
Дай мені було.
Е, скільки це все коштує?
кожаним. Д- е, Кості я маю дві. Вони коштують шість.
Е.
А шолом?
Ах ти самий подонок!
Та ні-ні-ні, ні, не треба, не треба!
Все, я...
А, а.
Е, привіт, носатий. Е, так, значить тут є шість.
Привіт. На, із двадцять п'ять ізумрудів. Я це все забираю.
І я...
Підходить тобі? Так.
Е, мені одну кость дай, будь ласка.
Йдем. Йдем. Да, я шлем беру ще. А шлем мені навіщо, у мене желізний. Візьми собі шлем, надінь.
Добре. О, о, нарешті. Стоп. Він замаскований, здається. Чекай. Так.
Я...
Кості, так. Ну, папа носатий, дуже хороша зділка. Е, папа носатий. Хороший носатий. Пішли.
Йдем.
Так. О, ендермен! Боже, куди він телепортнувся?
О! А такі подоби. Ах він. Він телепортується.
Ой, блін.
Ого.
Я сожираю ваш мозок.
Аж!
А ну я тебе по ногах б'ю, все, ти не можеш телепортувати. Ой, я, я, я з нього випало.
Ви мені трохи мозку сожрали. З нього випало око Ендера і два ендерперли.
О, золоті яблучка. Дай поїмо.
Давай.
Потім кріпер.
Мутант кріпер!
Якби ваші мечі наносять.
А, кріпер.
Кріпер!
Відходив.
Добре.
А!
Погано.
Ура, ми його вбили! Ми перемогли. Давай тепер на кінець під, е, построїмо дім. Візьмемо носатого до себе. Давай додому.
Давай.
І він нам буде допомагати.
Давай.
Носатий, не хочеш до нас додому?
А, а.
Ти носатий бездомний? Так.
Так.
Ну, ми тебе
А давай ти будеш нам все давати безплатно, а ми тебе будемо кормити і, і будеш жити в нас.
кормити вдома. Давай?
Залюбки.
Давай, пішли, носатий. <laughs> Так, ми построїли тут невеличкий дім. Ну, хочеш стейки? Носатий, ти голодний?
Ні.
А, ну, тримай стейки на запас, якщо тобі пригодяться. Ну, добре, носатий.
Я, я відкрию двері.
Примощуйся.
Я пішов. Зараз прийду.
Добре, ти нікуди не виходи. Так. <clears throat> Так.
Я забув свій шлем, десь кинув. Ну, тягнешся?
А, точно, його, коли нас кріпер зірвав, у нас просто цей.
Речі випали.
Не